Пане Андрій, знаєте, дуже часто, коли, в тому числі, от, схожі буду запитання задавати, але в різних контекстах, коли ми в наших ефірах піднімаємо тему української мови, її важливості, її необхідності на території нашої держави, знову ж таки, скажімо так, прихильники того, аби все залишилося як було, дуже часто наводять аргумент. А ось на фронті також багато людей воюють за Україну, але спілкуються російською.
А я от зауважу, як ми від російського контенту перейшли до важливості української мови, тому що вийшло, що це головний ідентифікатор того. Якщо це українською, значить це точно наш контент. А якщо російською, то тут вже можуть бути питання, бо може бути по-різному.
Ну, дивіться, я прокоментую ту ситуацію зі своєї дзвіниці, як то кажуть. Значить, ця проблема з мовою, яку ми зараз маємо, засилля російської мови і так далі, це є наслідок програної боротьби українського народу декілька поколінь тому за свою державу. І це робота російських спецслужб, вони нас русифікували, і ми маємо наслідки того, що маємо. Тим більше в контексті того, сьогодні ми маємо всі зусилля і всі думки свої спрямовувати на те, щоб сьогодні досягнути перемоги на полі бою. Бо якщо її там не буде, що би ми тут не говорили, які би ми моменти не хотіли створювати, як би ми не хотіли популяризувати, а щось закривати, ми не будемо мати можливості цього зробити. Сьогодні на порядку денного кожного українця має стояти питання перемоги. Саме там, на полі бою, сьогодні під Авдіївкою, в Бахмуті і в інших гарячих точках йде боротьба, в тому числі за українську мову. Мова – це мега важливо, мова – це наша кров українського народу. Ми її, звичайно, будемо боронити, захищати, але сьогодні тільки в такий спосіб ми її зможемо захистити і зможемо їй допомогти. Тому тільки все для перемоги. Питання номер один. Треба відкинути взагалі всі ті моменти, які сьогодні не пов'язані десь з життєво необхідними і важливими речами, там, на кшталт якихось крашення бордюр чи якихось доставляння лавочок. Не потрібно це. Тільки все для перемоги. Ми, як сьогодні програємо на полі бою, нам українська мова може снитися, ми можемо десь там, наступні покоління будуть тихенько на кухні між собою переговорюватися. От я переживаю, щоб ми таку країну нащадкам не віддали.
Якщо програємо, можливо, на кухнях, навіть не в нашій території, не на нашій території.
А все решта ми вирішимо. Нам головне сьогодні перемогти.
Але я хотів трошки, з вашого дозволу, додати. Ви абсолютно праві, але ця боротьба, безумовно, йде на лінії фронту, але за розум вона теж іде. От ми ж бачимо, що з мобілізацією відбувається.
Дійсно, патріотичні люди, чесні люди пішли, а величезна кількість людей не хоче йти, тому що в тому числі, що вони думають, що це їхні брати далі, що вони далі в одному просторі. Подивіться, що з церквою відбувається. Російська церква як існувала в Україні, так і продовжує існувати. Як служила в Лаврі, так і продовжує служити. Приходить туди Онуфрій, згадують там російських попів, всі ці попи там збираються, нам казали, що Лавру звільнили. І це все штучно зупиняється. І штучно зупиняється все це проникнення, а це відбувається і на нашій обороноздатності теж. Бо коли ви бачите чесну владу, чесних людей, їхніх там родичів, які йдуть на фронт, коли ви бачите чесних політиків, які борються з російським впливом, з російською церквою, з усім іншим, ви розумієте, за що ви воюєте. А коли ви бачите, вибачте, що ви тут воюєте, а за спиною не зрозуміло, що відбувається, у вас виникають питання. І це логічні питання.
Я погоджуюсь, я повністю з вами погоджуюсь. Це абсолютно важливо, тому що культурний фронт, ми ж ради того там і знаходимося. Ми захищаємо це наше. Але сьогодні перше питання номер один – це перемога. Тому що якщо її не буде, на жаль, ми втратимо все.
Які в нас зараз найосновніші проблеми, якщо говорити про фронт?
Ну, <clears throat> якщо говорити в контексті мобілізації, <clears throat> я би саме про це хотів поговорити. Тому що то, що відбувається на фронті, там, скажімо, я зі своєї сторони можу про свою вузьку ділянку фронту сказати, проаналізувати. Ну, на це все час буде. Нам треба думати, що робити. Ми завжди, ну, з вами здибаємося в студії, і перед повномасштабним вторгненням ми там пропонували певні речі, які треба зробити. І там в 18-му році ми тут сиділи, розмовляли, ми говорили, що <clears throat> потрібно, щоб в армію, ну так можна сказати, йшла наука, технології, бо війна майбутнього – це технології. Сьогодні ми вже з тим стикнулися і дуже, дуже, дуже плотно, скажімо так, і десь ми в якихось аспектах вже починаємо програвати цю війну.
Угу.
Це важливо. Але проблеми фронту,
Пане Андрій, зловив вам свої проблеми фронту. Ми повертаємося в ефір «Еспресо» і якраз під час реклами почали говорити з Андрієм Копичиним про проблеми мобілізації і його позицію. Продовжуйте.
на мою думку, суб'єктивно, проблеми фронту починаються вже тут. І сьогодні ми можемо, звичайно, очікувати якихось простих рішень, а їх немає. Ну, як на мою думку, після повномасштабного вторгнення держава, звичайно, прийняла правильне рішення по мобілізації, добрати людей. На початку повномасштабного вторгнення центри ТЦК, воєнкомати фактично виконували функції якоїсь там лікарняної реєстратури. Прийшли люди, їх оформили, описали, було багато бажаючих, вливалися активно в державні структури, добровольчі підрозділи, добровольчі структури.
Ну, працювати документи треба було швидко.
Люди з-за кордону їхали. Ну і проблем не виникало на той момент, нам здавалося, що так буде завжди. На жаль, воно зараз ні. Зараз ми вже, скажімо, зараз ситуація тривожна. Тому що я оцей час, поки був вдома, мав можливість поспілкуватися там з головами громад, з головами районів. І вони говорять, що ну, Андрій, ситуація плачевна, ситуація кричуща. Нам завтра, післязавтра не буде кого призивати, тому що ми такий якийсь розкол в суспільстві пішов, не розумію, коли і чому. Бо ми якось, напевно, одинаковими очима дивилися на звірство в Бучі, одинаково переживали за Маріуполь, на різдвяні свята, напевно, за кожним столом піднімались тости за перемогу, мовчки згадували загиблих, але коли ми говоримо про війну, ми якось починаємо ділитися. Ділитися на тих, хто доганяє, ховаються, цілі групи створені, я вже вивчив питання, чесно кажучи, цілі групи створені там серед молоді, де вони не оповіщають про ракети ворожі, а десь там наряди ТЦК виїжджають, не виїжджають. Це ж так є, ну, про це треба говорити, це наші реалії, ну, ми від цього не втікнемо, ми не затулимося від того.
Угу.
І з тим всім щось треба робити. Слава Богу, там, скажімо, в моєму відомстві цю проблему розуміють і щось з цим треба робити. Тому ми сьогодні тут, і сьогодні, ну, скажімо, після того, як ми вивчили питання, от в Львівській області 73 громади. 73 громади. На рівні однієї-двох громад можна легенько створити базу підготовки для населення. Це не мобілізація, не треба путати. Там, це не рекрутинг навіть. Я навіть того слова не хочу вживати, щоб людина не думала, що його навчили і десь він там зразу має йти. Ні. Просто сьогодні кожен лікар, вчитель, пекар, слюсар має отримати другу професію. Ми від цього не втікнемо. Він може, звичайно, вдома чекати за шторки, заглядати, чекати, поки йому все ж таки принесуть цю повістку, вручать. Ну, в держави нема іншого механізму. Це буде продовжуватись, бо ми воюємо. Армія виснажується, ми несемо втрати, хлопців поранять. Ну, поранений хлопець в середньому – це півроку, 8 місяців людина вибуває в середньому, я говорю, в залежності від поранення, він вибуває зі строю. Коли він повертається, це не факт, що він буде виконувати ті функції, які він виконував до поранення. Тому що, ну, різного роду є поранення. І ми маємо стати зараз монолітом, одним народом. Ми не можемо, одні ховаються, ми маємо назустріч один одному піти. Нами пропонується створення малих тренувальних баз.
На основі громад. Для нас, для мене, українця простого, пересічного, Новороздільська громада – це і є держава. Це перше, де я стикаюся з державою по якихось документах і так далі. На рівні голови громади, священника, лікаря, вчителя нам потрібно сісти за стіл круглий і створювати бази підготовки населення до того, щоб люди мали можливість захистити себе, захистити свою країну. Тим самим відновити діалог армії і населення. Ну де зараз населення зустрічається з армією? Про що ми говоримо? На похоронах. Ну, такий в нас рівень діалогу. На жаль, воно так. Ну, нам треба, нами пропонується створення таких баз на основі однієї, двох, трьох громад, орієнтовані на регіональні бригади. 80-та, 24-та, бригади територіальні, з залученням з бригад інструкторського складу, хлопців, які десь мають вже якийсь досвід, пройшли якісь, зараз на даний момент не можуть виконувати свої задачі, щоб там вони працювали з нашим населенням, щоб там вони працювали і готували. Це діалог армії і людей. Людина відбула, відготувалася там місяць-півтори, пройшла курс. Далі вона собі обирає, чи вона їй сподобалося до нас піти, чи в 24-ту бригаду, чи в 80-ту бригаду. Бригада же, в свою чергу, має можливість регулювати, кого їй потрібно готувати, танкістів чи парашутистів. Оце є проблема, яку сьогодні ми вже маємо вирішувати, про це думати. На рівні громади все легко можна вирішити. Невеличкі бази по 20-15 людей можна легенько забезпечити харчуванням, можна легенько знайти приміщення, всі питання можна вирішити на рівні громади. У нас немає іншого способу, іншого виходу. Ми сьогодні плили на кораблі мирного життя. Наш корабель потерпів трощу. Ми сьогодні всі на плоті знаходимося, умовно 10 чоловік. Ну не можемо, ми не спасемося, коли троє будуть гребсти, троє будуть на них дивитися, співчувати їм, що вони так гребуть, а четверо взагалі робити вигляд, що їх нема на тому плоті. Ми всі програємо. Немає. Путін, ще раз повторюю і наголошую, Путін не воює з українською армією. Путін воює з Україною, з українським народом. Українська армія – це перепона. Сьогодні кожен має стати солдатом, взяти і освоїти другу професію, навіть не другу, я би сказав, другу, але головну в житті. Бо немає нічого зараз важливішого, ніж вижити.
Я з хлопцями, знаєте, деколи перед операцією я своїм хлопцям завжди говорю: хлопці, от у вас різний вік, там, ви прожили життя. До цього моменту ви не робили нічого важливішого в своєму житті. Нічого. І вже, напевне, після цього моменту не будете робити. Тому немає зараз іншого способу, іншого методу, щоб нам згуртуватися, зробити назустріч крок один до одного і вижити. Просто вижити. Зараз питання номер один. Підсумок один.
Як ми маємо це, от на що можемо ще впливати, щоб якісь дійсно були зміни? Якщо не говорити вже про причини, справді, я тут погоджуюся, що нам шукати ці...
Ні, ну, я закликаю починати діяти вже сьогодні. Закон держава хай приймає, депутати хай приймають, але нам сьогодні потрібно готувати населення, достукатись до наших громадян, до наших українців. Люди добрі, ну, ми можемо вижити тільки разом. Приходьте, давайте щось навчимося, давайте разом поговоримо, просто сядемо вечором. Ну, ми багато кого, от, знаєте, от з молоддю спілкуюся, от, їх страшить невідомість, вони не розуміють. Навіть не терміни, наскільки його там мобілізують, а що його там чекає, що там таке страшне відбувається за тим словом мобілізація. Та нічого там страшного, так, війна. Війна за свою свободу, за свою країну. Але ми нормальні люди, ми теж святкуємо день народження, теж сміємося, жартуємо. У нас проходить життя в колективі, в побратимстві. Дивіться, які красиві дівчата у нас є в ЗСУ. Ну, чого ховатися? Від кого ви ховаєтесь? Самі від себе. Ви не сховаєтесь від себе. Нам потрібно завтра вже починати працювати. Залучити, сісти за круглий стіл усіх. Знаєте, це таке популярне гасло під магазином: депутатів давайте всіх відправимо на війну. Оце рішення, яке завтра нам поможе виграти від Росії. Ну, знаєте, це популізм цей.
Ну, якраз нам треба 500 тисяч, а депутатів 300 людей.
Та, ну, це популізм такий, давайте 300 депутатів візьмемо, віднімемо там жінок цей. І от завтра ми переможемо, бо ми депутати, ми взагалі українці, унікальний народ. Ми йдемо під час виборів рядочками на виборчі ділянки для того, щоб 5 років мати кого ненавидіти. Ну, вибираємо їх і потім починаємо це. Так краще депутатів залучити сюди до організації таких центрів. Це є люди з якими певними можливостями, певними ресурсами. Ну, разом ми зможемо подолати і цю кризу.
Неможливо прийняти рішення з початку війни якесь там по мобілізації і ним їхати там.
Ну да.
Тут нам потребує постійно нових правильних, каскад нових правильних рішень. Ми маємо їх шукати. Можливо, десь ми помилимося, можливо, не помилимося, але нічого не робити – це ще гірше. Тому сьогодні треба, закликаю всіх об'єднуватися і все робити для перемоги. Перемога на порядку денному у кожного українця номер один. Встав, лягаю спати, думаю, що я сьогодні корисного зробив для того, щоб для перемоги. Тоді ми переможемо. По-перше, ви задали запитання, як нам дивитися, як сприймати інформацію, як нам зараз пережити те, що відбувається. Ми готувалися до наступу, зараз обороняємося, швидше всього будемо весь рік оборонятися. Щоб легше, я конкретно до кожного українця кажу, щоб легше це вам було пережити, ви просто не будьте сторонніми глядачами, бо зі сторони воно завжди якось так важко переживається, якісь такі моменти. А ви йдіть в вир подій, доєднуйтесь до бойових бригад, доєднуйтесь до навчальних центрів, беріть, займайтесь волонтерством, беріть на себе відповідальність і долучайтеся до українського війська. Тільки так ми зможемо перемогти, і так вам легше буде сприймати цю інформацію. Тому що нам насправді оборона, ну, значить, треба правильно оцінювати свої сили. Якщо ми маємо сьогодні сили і ресурси на оборону, значить, треба вибудовувати оборону. І використовувати цей час, який нам дають хлопці і дівчата, які знаходяться на передовій, які тримають цю оборону, з користю, не просто чекаючи добрих новин, а використовувати з користю, ставати кожен день сильнішими, робити кожен день сильнішими свою країну. І тоді наші зусилля принесуть нам наш такий бажаний результат, нам перемогу.